Між тим, я хочу до пані Олександри звернутися, як людина, яка опікується цими проблемами. Ті речі, які ми часто потрапляють в інформаційний простір про проблеми правові, з якими стикаються кримські татари, чи вони українськими медіа не перебільшені? Чи насправді ця проблема зараз відчутна в Криму?
Ця проблема відчутна була, я думаю, з питань неврегульованості правового статусу для кримських татар і упродовж всього часу незалежності України. Варто не забувати, що статус там корінного народу чи якийсь статус кримсько-татарському населенню надано було тільки лише цього року, хоча повертатися вони почали на початку 90-х.
Лише цього року.
І це теж варто не забувати, при тому, коли держава вирішила це зробити, щоб сказати, що тепер ви рятуйте свою землю тільки тепер. Ми не знаємо, я думаю, що ще багато аналітиків потім про це щось напишуть, що якщо б держава Україна це зробила десятки років тому, чи можливо б був такий російський сценарій наразі в Криму.
А які механізми в цього закону, крім констатації факту, що кримсько-татарський народ є корінним населенням, чим би цей закон, ви думаєте, міг би допомогти?
Я думаю, взагалі розвитку кримсько-татарського населення в Криму. Вони і так доволі дуже консолідовано, дуже так активно залучали.
Активні.
І взагалі, мені здається, що скільки я живу в Криму, жила в Криму, і маю план, я жила до моменту проведення референдуму.
До якого часу?
Після цього покинула Крим, тобто все своє життя я народилася і жила в Криму. І тільки останні півроку я вимушена його покинути. Але я залишаюся кримчанкою з кримською реєстрацією поки і є тут переселенкою. Тому це таке дуже не змінений у мене статус кримчанки. Так от, найбільшими, як на мене, українцями в Криму завжди були кримські татари. Кримські татари виходили на свої акції з прапорами кримсько-татарськими та українськими. На Меджлісі був останній прапор, який був знято в Криму український, наразі це прапор на будівлі Меджлісу. І тому, якби я вважаю, що і кримські татари – це ті, хто не погодились з окупацією, ті, хто виступили і ті, хто бойкотували як вибори, які були нещодавно в Криму окупаційної влади, так і референдум. Вони бойкотували його просто цілими там поселеннями. І тому, а вже ж, міритися з цим, тим, хто може чинити супротив, причому організований супротив, російська влада не може. І тому останнім часом, особливо після проведення цих виборів і взагалі напродовж вересня, ми бачимо такий дуже велику кількість порушень. Вони стосуються не тільки кримсько-татарських активістів та учасників Меджлісу, вони стосуються і взагалі участі кримських татар у історії Криму. Це стосується знищення літератури кримсько-татарської у школах, обшуки у школах, які проводяться. Це стосується закриття кримсько-татарської бібліотеки Гаспринського. Це її зараз переформатовують в іншу юридичну особу, але я думаю, що кримсько-татарської бібліотеки як такої в Криму більше не буде.
От. І це те, що Міністерство освіти видає наказ про те, що всю літературу, яка є екстремістською, треба знищити, але яка література є екстремістською, що міститься у шкільній бібліотеці, це теж треба побачити. Іноді дуже дивні речі потрапляють в список екстремістської літератури, з ним можна ознайомитись на сайті Мін'юсту російського. Це іноді дивує. А і в інших випадках ще дивує, хто з нас фашисти. Росія, це ще, якщо <laughs> продивитися цей список, що там є, тому як кому цікаво. Але що відбувається останнім часом, це саме таке припинення діяльності активних людей. Це заборона в'їзду і Рефату Чубарову, і Мустафі Джемільову, це адміністративна відповідальність тих людей, які зустрічали їх. Ми знаємо про 49 адміністративних справ, які відкрили на тих людей, хто зустрічав на виїзді з Криму Мустафу для того, щоб його зустріти. Це розповіді Аксьонова, самопроголошеного прем'єр-міністра, про те, що цей траурна дата, яка пов'язана з подіями депортації 18 травня, вона завжди була в Криму лише для того, щоб принизити русське населення. Да, і те, що останнім часом відбувається, це центр екстремізму, який приходить до ваших колег, до каналу АТР, кримськотатарського каналу, і каже про те, що вони розпалюють мову ворожнечі саме за оцим деяким листом, який надійшов в Роскомнадзор. Да, ми бачимо, що саме людей, які розпалюють міжнаціональну ворожнечу, будуть вважати кримських татар. І так, при тому з Поклонська, відома така прокурорша, так, напевно, кримська, вона каже про те, що ті, хто розпалюють міжнаціональну ворожнечу, будуть депортовані. От. І це апелює вже до того, що це не є громадяни Росії.
Росії.
Да, що це точно будуть ті, хто не погодились з окупацією, залишили за собою паспорт, напевно, український чи, не знаю, може, інший паспорт. Але, ну, про це вона не каже відкрито, але ми зрозуміємо з контексту, що відбувається.